Продається затишний житловий будинок у селі Костеїв Жовківського району Львівської області, розташований всього за 17 кілометрів від Галицького перехрестя, що забезпечує швидкий та зручний доїзд до Львова. Місцевість вирізняється спокоєм, чистим повітрям та прекрасною природою, що робить її чудовим варіантом як для постійного проживання, так і заміського відпочинку. Загальна площа земельної ділянки складає 33 сотки, з яких 25 соток відведені під город, що дає великий простір для ведення власного господарства, вирощування фруктів, овочів або облаштування зеленої зони. На території розташований доглянутий будинок площею 46 квадратних метрів у житловому стані, який не простоював і опалюється як піччю, так і газовим котлом та конвектором, що дозволяє комфортно проживати протягом усього року. Також є простора літня кухня площею 31 квадратний метр та декілька господарських будівель і сараїв, які можна використовувати для зберігання інструментів, облаштування майстерні, утримання невеликого господарства чи інших потреб, залежно від бажання нового власника. Покрівля будинку виконана з металопластикових листів. Територія огороджена міцним парканом та має великі зелені насадження, плодові дерева, доглянутий садок і широкий простір для облаштування додаткових зон, альтанки, місце для барбекю чи дитячого майданчика. Вода в будинок не заведена, проте на подвір'ї є криниця з чистою водою. Санвузол знаходиться на вулиці. Будинок потребує легких косметичних удосконалень, а головне має міцну основу, що дозволяє новим власникам облаштувати його під свій смак без значних витрат на капітальний ремонт. Це чудова можливість придбати нерухомість з великою ділянкою та всіма умовами для спокійного життя, ведення господарства або створення затишного сімейного куточка неподалік від Львова. Огляд можливий за домовленістю, усі деталі та додаткові фото доступні у телеграм-каналі. Ціна лише 5000 доларів. Та не забувайте підписуватись на наш канал.